Добрий день, шановні наші друзі. З вами знов Сад Чередниченків. Я дійшов до питомнику свого хурми. Тут різні сорти. І ось я тут дивлюсь на них, дивлюсь. І бачу, хтось ходить. О, ти диви, Ірочка приїхала. Ти де взялась тут на хурмі?
Добрий день, шановні друзі. Так, звичайно, я вже приїхала з Польщі. Володя сміється, звісно. <laughs> Нарешті я доїхала додому, все нормально. Приїхала, і мене тут зустрічає такий ліс хурми. Чесно кажучи, я дуже...
Ну, дітей шукають в капусті, а дружину
Да. <laughs> А дружину в хурмі, да? <laughs> Ось. Дивіться, який, який гарний, ну, які гарні саджанці повимахували на поливі, звичайно, вони були. Чесно кажучи, я вражена, бо е, ну, вони різні, є й менше, є й більше такі, да? Але всі вони гарні, всі нормальні, в принципі, ось. У мене рост, а давай, Володя, покажи, міцні саджанці, да.
міцні, міцні.
У мене рост взагалі метр п'ятдесят вісім, да, метр з кепкою, <laughs> метр в прыжке, метр п'ятдесят вісім у мене, у мене ріст.
З кепкою.
І подивіться, які, які тут саджанці. Є, звичайно, я ж кажу, різні, ну, від того і ціни будуть різні. Але все-таки вони всі гарні, навіть ті, які невеликі, вони все одно, е, ось покажи, Володя, добрі, нормальні, товсті, так ще товстенькі, такі міцні, крепенькі, да.
Добрі, міцні. Ми їх не підживлювали. А, до речі, сьогодні вісімнадцяте <coughs> серпня.
А чим ми їх підживлювали, хочеться?
До речі, кажу, не підживлювали зовсім.
А, а, а мені почулося, ми їх підживлювали.
Тільки полив.
Ми їх нічим не підживлюємо.
Тільки полив.
Да, ми саджанці не підживлюємо нічим. Для чого? Тому що вони роз'їдуться по всій Україні. І в Україні різні землі, різні ґрунти. І у нас, наприклад, ґрунт тут, покажи, Володя, у нас тут земля все-таки, ну, чорнозем десь на штик лопати вона чорна.
Ну, чорнозем, да, але не найкращий.
Да. Ну, на штик лопати в нас є чорнозем. Але от я була, наприклад, у Польщі, і то я була дуже вражена, там взагалі пісок, піщаний ґрунт.
Ну, може і на два Д.
Ну, так,
Зато там вологість більше.
<coughs> але, да, але у Польщі набагато більше вологи.
Трошки захворіла.
Я вибачаюсь за кашель, бо все-таки, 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 як кожного разу, як повертаюся, обов'язково хворію. Ну, це якийсь, якийсь жах просто, да.
Ну, зміна клімату.
Без этих, без подарунків не приїжджаю. <laughs> Отак. Ну, то таке. Значить, що я хотіла розказати? Значить, я рада, да, я рада саджанцям. І хочу сказати, коли ми їх будемо викопувати, бо мені пишуть, у вересні я отримаю саджанець вже чи ні. Ні, не у вересні, ні, ні у жовтні. Саджанці ви не отримаєте. Чому? Тому що саджанці треба буде викопати десь, коли відлетить третина листя, хоча б третина листя відлетить.
Ну, деревина потрібна, щоб визріла.
Це щоб, да, щоб визріла деревина, набрала поживних речовин, щоб її щоб можна було пересаджувати, і щоб вона нормально тоді приживалася.
Для цього треба, щоб хоч би третина листя оп- опала. А ми почнемо, в минулому році ми почали викопувати їх десь десятого жовтня. Ну так от почнемо і почнемо потихеньку їх е, пересилати. Це, звичайно, праця. Е, хто працює, той розуміє, що це велика праця, то, е, звичайно, отак от воно по щелчку воно не буде, буде поступово. Звичайно, будемо викладати відео, і я думаю, що все буде нормально. Так, що хотіла сказати. Значить, е, да, з'їздила у Польщу і, чесно кажучи, подивилася, що е, клімат дуже різниця, дуже різниця. Земля різниця і клімат дуже різниця. <coughs> Отак от. Ну, е, будемо знімати вже з кашлем, бо не можу, ну, не виходить, щоб не кашляти.
О, накрапує дощик.
<laughs> Пробували вже, пробували вже знімати два відео, не виходить, кашляю і все. Ну, що робити? Я перепрошую зарані. Значить так, що я хочу сказати? Що коли я переїжджала кордон, ой, не кордон, а коли я їхала до кордону ще, да, пере, до, до речі, я до Ковеля їхала, десь там у Яготині перетинала кордон, то ем, переїхала тільки Рівненську область, ми поїздом переїхали, дивлюся, у людей в огородах і, і кріп зелений стоїть, і цибуля зелена, і картопля зелена. Ну, щоб ви розуміли, от як різниця. А в нас, я виїжджала, у себе виїжджала з хати, то в нас, я ж кажу, що в нас всі огороди вже були, були сухі, навіть гарбузи стояли, вуха повісили, лист, листя повісили. Чому? Тому що в нас велика спека, у нас дуже жарко, у нас більше тут сонця, але на западній, у Польщі, там більше вологи. Там майже кожен день йшов дощ.
Ну, ліси.
Да, все-таки там ліси і грибів там повно. Ой, та вообще. <laughs> Я так люблю гриби збирати, що це якийсь жах. Мені там казали, що взагалі часу було мало, але все одно я бігала за грибами. Ну, то таке. Значить, що я хотіла ще сказати? Про список хотіла сказати. Мені телефонують люди теж, кажуть, чи можна записатися на хурму. Можна, але е, ну, ми з Володією працюємо вдвох. До речі, Володя один тільки копає, а от і, е, ну, звичайно, бо список основний вже сформований.
Ну, список заповнений основний вже.
Ми е, завжди робимо основний список і резервний список. Що таке основний список? Основний список – це люди записувалися раніше, і ми записали определенну кількість, і все. Більше ми, ну, це люди, яким ось вони просили щось там, ми записували. Якщо в нас не є це в наліччі, ми, звичайно, людям це обіцяли. Що таке резервний список? Це список вже, може хтось відмовиться, може в нас його більше. Це ж бачите, що, що це товар, як його порахувати, ми не знаємо.
Ну, як порахувати його, да.
А тому для того, щоб, ну, щоб не, не було такого, що ми людині пообіцяли і не дали, ми робимо два списка. Тобто один список основний, він вже сформований, і резервний. Зараз я записую людей до резервного списка.
Е, Для цього мені треба ім'я, номер телефона і область, в якої ви живете, щоб зрозуміти, що вам можна пр- пропонувати. Я записую, даю вам номер тоді для зручності. І якщо в нас щось залишається, я, в принципі, обов'язково зателефоную. Я скажу, чи є, чи нема, я, я зателефоную. Е, в минулому році, з нашого досвіду, е, ну, з нашого так, з, з минулого року.
Оба списка були <coughs> були удовлетворены.
Це таке, понімаєте?
Да. Ну, ну що зробиш, да.
Да, Володя вже розказав, поки я тут кашляю. Значить, <coughs> в минулого, в минулому році оба списку ми майже всіх, майже всіх задовільнили, майже всіх.
Задо... Задовільнили, да.
Там, ну, було таке, що люди не просили такі сорти, яких вже не було, і вони не хотіли інше брати. Це теж таке буває. От, е, звичайно, що ті, хто дзвонив, вже телефонував пізніше, то ми переписували вже всі, е, тих на осінь. Там було таке, що телефонували взимку, весною, влітку даже, ну, вже це, звичайно, це все переписувалося на наступний рік, хто, хто хотів. Значить, е, ще раз наголошую на тому, що основний список вже сформований. Якщо комусь треба, то телефонуйте, я запишу в резервний список. І з листопада почнемо викопувати. Ну, поки оце все, мабуть, по хурмі, мабуть, все. Будемо частіше виходити у, у ефір, тому що у мене, нас не, ну, мене не було, воно якось Володя тут багато в нього роботи було, нікому було знімати його.
Ефір.
І е, відео він тільки одне виклав. То я думаю, що в принципі ми будемо е, викладати, виходити в ефір більше тепер. Та, тим паче, що є вже що, що, що показати вже є. Ну і в принципі все. На все добре. Всім великий привіт е, тих, тим, хто мені пише е, коментарі. Да, да, до речі, в коментарях пишіть, кого що цікавить. Е, задавайте питання. Може, якісь відео, я буду там дивитися, а може зразу відповідати, а може просто відео буду викладати по тим питанням, які ви будете задавати. Може, напишіть мені, які б ви хотіли теми для відео, бо інколи не знаю, що зняти. Розумієте, ну так от ми, нам, ми то багато чого вже, як то сказати, плаваємо в хурмі, плаваємо тут <laughs> постійно в цьому. І іноді не знаємо, що можна, що вас, що вам більше цікаво. То пишіть, звичайно, я, ми будемо з Володією читати і враховувати ваше е, ну, побажання.
Побажання.
Да. Так, е, ну, мабуть, все. Я всім бажаю терпіння в нашому такому, такому складному, складному, дуже складному часі. Я бажаю всім терпіння набратися. Я думаю, що це Е, скоро жахіття це все закінчиться, обов'язково. Нас дуже підтримують усі люди. Я була в Польщі, і люди все-таки, і от і поляки, вони переживають, вони так, е, ну, мені такі люди попадалися. Вони, в принципі, непогані люди, і вони гарно ставляться і до моїх дітей, там, ну, немає такого, щоб там е, якось там, знаєте, в принципі, мені дуже сподобалося ставлення поляків до нас. А ось
Ну, звичайних людей.
звичайних людей, звичайно, да, там на таможні мені не дуже сподобалося, <laughs> як вони ставляться до нас. Їм все, все кажеться, що ми туди поперевозимо їм в Польщу, господі. Та радувались би, якщо б ми їм щось гарне завезли, наприклад, ту ж хурму.
Ну, що зробиш, да.
<coughs> Ой, господі, кашель, ну не дає. Не дає доказати. Ну ладно, значить, не треба про таможню. <laughs> Не будемо про таможню.
А, да, їм теж гикається, ну добре.
Розкажемо. Да. Е, е, я хочу сказати, що всі ми згуртувалися і були, ну, що згуртувалися, набралися терпіння, і все воно буде добре. Я думаю, що нам дуже-дуже допомагає оцей зв'язок з землею, який в нас є. А ми, українці, ми такі <laughs> земляні, ми такі, як то сказати,
Ну, зв'язок міцний з...
такий в нас зв'язок міцний з землею. Я просто хочу сказати, що це, да, наші люди, це ще, звичайно, <laughs> дуже такі, от ми любимо щось садити, щось там в землі. Я, я думаю, що цей зв'язок, він нам дуже допоможе в тому, щоб ми витримали, вистояли. І все буде добре, все буде Україна. На все добре вам.
Ну, все добре.
До побачення.
До побачення.